Це залпи, які говорять про ті чи інші в лапках досягнення діючої влади. І я думаю, що самий перший потужний залп Янукович дає саме для того, щоб відзнаменувати планове витравлення з душі нашого народу всього українського, мови, культури, історії, віри, всього того, що є нашим ізвічним тисячолітнім корінням, що дає можливість розраховувати на те, що з таким корінням буде побудовано міцне, могутнє наше родинне древо. Але саме перший залп тому, що сьогодні поступово обрізається все. Вони засушують і випалюють це коріння. Чому? Тому що без роду, без племені, без пам'яті з народом легше впоратися, його легше зробити покірним і заляканим. І тому ці корені не потрібні. І коли ви читаєте на багаточисельних білбордах «Любіть Україну», то це є нечесно і неправильно з вуст діючого президента, тому що його дії і вчинки діаметрально протилежні. Я думаю, що цей залп – це як вирок нашої історії і всьому, що є нашою національною самоідентичністю. Я думаю, що далі він може святкувати і те, що другим залпом він ставить хрест на свободі, на будь-якій свободі, яка є в наших серцях, на свободі слова, на свободі віросповідання, тому що перший раз за всі останні роки роздуваються міжконфесійні протистояння. Перший раз сьогодні, в День Незалежності, президент не організував спільну молитву за Україну всіх конфесій і всіх церков. Чому? Тому що потрібен розбрат і потрібно свободу віри вбити і втратити назавжди. Вони позбавляють свободи жити щасливо і заможньо, позбавляють свободи збирати зібрання і виголошувати промови, позбавляють свободи служити і вірити в Україну. І саме тому такі залпи, вони потрібні тільки тим, хто сьогодні сподівається біля Януковича отримати якісь свої додаткові статки. Нам потрібні такі лідери. Я переконана, що ні. Я думаю, що якщо далі розгортати ці невеличкі шість місяців, які знаходиться Янукович при владі, ми можемо ще такими залпами відсвяткувати поховання суддів і судів, Тому що сьогодні суди стоять, вони ніколи не зникли, вони збирають документи і судять. Вони сьогодні приходять на роботу і виносять рішення і вироки. Але саме головне, в цих судах вже зовсім начисто не залишилось ні правди, ні правосуддя, а тільки чого ізволите і більше нічого. Ми з вами можемо цей скорбний перелік продовжувати безкінечно, але не для того ми зібралися. Ми хочемо тільки зрозуміти, а чому ж насправді не дев'ятнадцять, а двадцять залпів вдарили в дев'ятнадцятиріччя України? Я думаю, що двадцятий залп – це якраз є певний аванс, певні чаєві для тих, хто підтримував Януковича під час виборів. Це і олігархія, і проти всіх, і ті, хто так чи інакше повірили в ці розказні, це і частина еліт, які займали таку позицію, яка була і вашим, і нашим. Це їм чаєві за те, що майбутні плани Януковича сьогодні також оголошені. А вони прості. Що вони планують? Вони планують в дві тисячі дванадцятому році не проводити парламентських виборів, перенести їх на дві тисячі п'ятнадцятий. А навіщо в країні вибори, яку хочуть бачити рабами і яку хочуть принизити? Наступний план – це дуже чіткий і зрозумілий. Янукович поставив завдання внести зміни в Конституцію і пролонгувати термін перебування при владі президента з п'яти до семи років. І це значить, що в дві тисячі п'ятнадцятому вони не хочуть бачити переобрання президента. І останнє, вони запланували, що найближчий час в вересні місяці вони повернуться до Конституції Кучми. І окремий план для народу, який наївно вірив в Януковича. Це гасло, що бідні будуть тепер повністю утримувати і обслуговувати багатих. Багаті тепер не будуть допомагати бідним, а навпаки, бідні допоможуть заможнім. Так сьогодні планується економіка України, соціальні плани і напрямки. Все це сьогодні святкує Янукович, але ми з вами святкуємо зовсім інші події. І саме сьогодні я рада, що знайшлася велика кількість патріотів, які готові зробити перший крок, які готові піти вірною дорогою повернення до нормального, природнього розвитку нашої держави. І тому сьогодні одне досягнення Януковича є абсолютно безспірним, яким потрібно віддати належне. Януковичу вдалося за шість місяців побудувати сильну, неподільну владу, де більше немає гілок, там стовбур, де судова, законодавча, виконавча, президентська влада, а ще хочуть і місцеву, щоб вони були об'єднані в одних руках і щоб їми повністю і безроздільно управляв діючий президент. Це повне завершення нормального розвитку демократичних процесів в нашій державі. І тому зрозуміло, що сильна влада завжди для чогось потрібна. Для чого вона потрібна сьогодні Януковичу? Сильна, нероздільна, абсолютна влада. Для того, щоб як мавпа з гранатою постійно поглажувати чеку і не знати, що з нею зробити, щоб зірвати єдність, спокій і стабільність в нашій державі. Ні, я переконана, що сильна влада, вона обов'язково мусить бути з совістю, з честю, з порядністю, справедливістю і служінням народу і країні. І тоді сильна влада має сенс. А сьогодні це велике зло, яке принесе Україні ще багато сюрпризів, на які ми не очікуємо з вами. Я думаю, що сьогодні також нам не потрібно бути в розпачі і бути розгубленими і необ'єднаними. Тому що як сприймають люди нового тирана і нового диктатора, як вони оцінюють його роботу і як вони себе почувають, чи готові вони служити. І сьогодні, коли пройшов медовий місяць, як кажуть, а потім ще й медові півроку нової влади і нового президента, то виявилося, що і бджоли були фальшиві, і мед підроблений, і що нічого, крім пустих обіцянок, там не було і немає. І тому ми з вами зараз вже за перші шість місяців тримаємо підсумок, як люди на Сході, на Заході, на Півдні сприймають Януковича. І перша новина, що в квітні місяці його підтримувало сорок один відсоток громадян безроздільно вірили і сподівалися. Через шість місяців залишилася половина, двадцять відсотків. І можу сказати, що більш стрімко іде падіння на Сході і на півдні України. Крім того, ви пам'ятаєте, як перша велика зрада Харківської угоди привела до того, що шістдесят відсотків людей вірили, що Харківські угоди з здачею Криму – це перемога, добро і в тому числі і дешевий газ. Але сьогодні, коли у людей запитали, то залишилося тільки двадцять дев'ять відсотків тих, що все продовжує залишитися наївними І вірити в ці слова Януковича. Саме тому довіра, відчуття, сподівання падають дуже стрімко. І саме тим ми відрізняємося від інших народів пострадянського простору, що ми можемо вірити лідерам, ми можемо їх підтримувати, ми навіть можемо за них голосувати. Але Україна відрізняється тим, що вона не терпить ні обману, ні махінацій, ні відходу від своїх позицій і від своїх цінностей. І саме тому і далі наша надія в тому, що на